У чому ця унікальність полягає? Полягає в тому, що род Homo представлений трьома видами. Ось він тільки виник. Ми думаємо, що Homo як рід існували, ну, вісімсот тисяч років, ну, шістсот тисяч років до двох мільйонів років тому. А ось е, вони вже представлені трьома видами. Homo habilis, Homo rudolfensis та Homo ergaster, якого часто включають до еректусів. Ось, власне, на цьому малюнку ви теж бачите підпис Homo erectus. Але, мабуть, правильніше говорити все-таки Homo ergaster, ми поговоримо далі чому. Як ж виникло це розмаїття? Ось у нас були австралопітеки, грацильні, такі як афарський. Вони розвивалися, розвивалися, тоді відбуваються потужні кліматичні зміни між трьома мільйонами і двома мільйонами з половиною. І в цей час грацильні австралопітеки майже зникають, лишається тільки австралопітек гарії. Да? А решта австралопітеків тяжіє, еволюціонує у бік ем, е, особливої адаптації, спрямованої на споживання рослинної їжі за моделлю грейзерів, да? Тобто починають пастись на траві. Утворюється вид парантроп, род парантропів, вибачте, і е, вид австралопітека африканського, да, масивних, потужних австралопітеків. Але в цих умовах виникає і інший спосіб адаптації, який приводить ось до цього розмаїття з трьох видів Homo вже до двох мільйонів років тому. Ось так вони виглядають у черепних рештках. Ми бачимо, що еректус виразно більший, або ергастер, да, в Африці для цього часу це, скоріше все, ергастер, виразно більший за решту своїх партнерів. Відрізняється він і за іншими параметрами. Це змусило частину дослідників услід за Бернардом Вудом, Вуд прізвище дядька, дослідника, стверджувати, що лише ергастер або ранній еректус з Африки, лише ось ця сукупність особин являла собою справжніх хомо, а Габіліс та Рудольфенсіс ще були австралопітеками.
Для того, щоб зрозуміти цю дискусію, нам слід звернутися до проблеми, що ж таке рід. Рід – це вид або група монофілетичних видів, чиї представники займають єдину адаптивну зону за Вудом та Коллардом. Перетин клади та гради. Клада – це всі види, які походять від останнього спільного предка, града – всі види, які демонструють схожі адаптивні стратегії. Ось так формувався рід Homo, да, наповнювався видами часу. З'явився він з виділенням Ліннеєм вида Homo sapiens тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. тисяча вісімсот шістдесят четвертого року Кінг виділив неандертальця. тисяча дев'ятсот восьмого року було виділено Homo heidelbergensis, трохи пізніше Homo rhodesiensis. Були найрізноманітніші спроби виділити інші види, які не витримали наукової критики і більше не включаються як істотні угруповання у рід Homo. Важливо, що тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Майер виділив Homo erectus, поєднавши у єдиний вид знахідки пітекантропів та синантропів. Знаємо зараз ми більше еректусів, ніж е, знав Майер. І пітекантроп та синантроп не єдині представники виду Homo erectus, які відомі нам зараз. Е, Але от Майер зробив це проривне відкриття. шістдесят четвертого року Лікі, Тобіас та Нап'єр виділили Homo habilis за польовими знахідками Льюїса Лікі. Відповідно, розмаїття нашого роду зараз можна уявити собі ось якимось таким чином. Блакитні – це сумнівні форми, які хтось відносить до австралопітеків, хтось до Homo. Да, ось вони у нас. Habilis та rudolfensis. А синенькі – ті, які безумовно Homo. Сапіенс, неандерталець, хайдельбергенсіс, денисовці, родезієнсіс, хелмей, флоресенсіс, еректус, ергастер, антецесор. Бракує Homo naledi, да, недавно знайденого виду Лібергера. Ось у цьому переліку видів, які населяють род Homo зараз.
На думку Бернарда Вуда, ось тут, де червона стрілочка, пролягав основний розлом між австралопітеками та Homo, і е, Габіліс та Рудольфенсіс мають вважатися ще австралопітеками. Е, більшість дослідників е, з ними згодна, але це е, з ними не згодна і відносить габілісів та рудольфенсісів до роду Homo, але це не переважна більшість. Да, там, ну, дискусія триває. Homo перед двома мільйонами років тому, здебільшого Габіліс та Рудольфенсіс, але, можливо, і якісь ранні зразки еректусів, представлені зовсім-зовсім нечисленними знахідками. Ці знахідки дають змогу стверджувати, що якісь Homo існували перед двома мільйонами років тому, але ну, надто багато інформації про те, як вони виглядали, в нас немає. У нас а, найкращі зразки і Габіліса, і Рудольфенсіса датуються безпосередньо перед двома мільйонами років тому, ну, в смислі, пізніше, ніж два мільйони років тому. І знайдені Льюісом Лікі класичні а, зразки виду Homo habilis, і отой череп Рудольфенсіса, який я, я показував а, на початку, а, вони датуються пізніше від двох мільйонів років тому. А ось ці знахідки дозволяють нам говорити, що Homo існували в третьому мільйоні років тому, але ну, навряд чи дають змогу уточнити це твердження. Зовсім нещодавно було знайдено щелепу, яка датується два мільйони вісімсот тисяч років тому, безумовно належить Homo, незрозуміло якому, Рудольфенсісу чи Хабілісу, навряд чи Еректусу, або Хабілісу, або Рудольфенсісу, з місцевості Леді Герара. Леді Герару. Да. І е, ця щелепа є, мабуть, найдавнішим зразком Homo на сьогодні. Е, ось коротенько місця знахідки, знахідок Хабіліса та Рудольфенсіса на карті. Цікаво, що о, часто, ось, наприклад, у випадку з о, місцевістю Коубі-Фора, Хабіліс та Рудольфенсіс виявлені на одній пам'ятці. Чи означає це, що вони мешкали разом? Навряд чи. Скоріш за все, в різний час вони відвідували, але жили вони, безумовно, в одному й тому самому географічному просторі. Відповідно, вони мали б жити за різних систем адаптації. Як вони могли виживати, да, на одній території, користуючись одними і тими самими типами ресурсів? Скоріш за все, вони мали дещо відмінні адаптивні стратегії.
Ось Габіліс, так як його виділив Льюіс Лікі. Як Льюіс Лікі аргументував, що Габіліс – це вже Хомо? Перш за все, разом з Габілісом були знайдені знаряддя праці. І на той час, у другу третину, ну, шістдесяті роки ХХ століття, існувала м, м, точка зору про те, що о, праця зробила з мавпи людину. Відповідно, маємо знаряддя праці, маємо людину, що знаряддєва діяльність визначає людину як, ну, скоріш філософський, ніж як біологічний концепт. Відповідно, одним з потужних аргументів Льюїса Лікі на користь того, що знайдені їм ним кістки – це вже Homo, а не австралопітек, було те, що разом з цими кістками залягали знаряддя праці, які безумовно використовувалися ось цією істотою. Крім того, у нього було ще кілька аргументів. Один з них – це розвинуті руки, да, на яких великий палець є протиставленим і достатньо великим для того, щоб хапати предмети подібно до нашого сучасного захвату. Великий мозок. І справді реконструйована ємність черепної коробки отієї істоти, яку знайшов Лікі, справді, ну, виразно перевищувала середню ємність австралопітеків, черепної коробки австралопітека. Пам'ятаєте, у австралопітека воно там коливається від трьохсот десь до трошки більше, ніж п'ятсот кубічних сантиметрів. От у Homo habilis Лікі писав, що вісімсот кубічних сантиметрів. Навіть трошки більше, вісімсот сорок п'ять. Ну і інші знахідки, в принципі, підтвердили цю точку зору Льюїса Лікі, що у Homo habilis розмір, ємність черепної коробки перевищує відповідний показник для австралопітеків десь, ну, у півтора, один і три, один і п'ять разів. І маленькі зуби. Да? Пам'ятаєте, що наша історія – це в багатьому історія про зуби. Ось зуби Homo habilis виглядають набагато більш людськими, ніж зуби австралопітека. Вони дрібні, пропорції між іклами та різцями нагадують сучасні пропорції людини.
Пропорції між жувальними, да, корінними зубами, молярами і премолярами і рештою зубів нагадують теж пропорції сучасної людини. Пам'ятаєте, у австралопітеків, навіть у грацильних, оці моляри, вони такі масивненькі, да, здоровенькі, в порівнянні, з, наприклад, з різцями. Ну і щелепа має таку плавну параболічну форму, не таку розігнуту параболу, як у сучасних людей, да, а скоріш таку стрімку параболу. Не y дорівнює х квадрат, да, з шкільної математики, а y дорівнює вісім х квадрат. Да? Якось так. Всі ці ознаки, чотири ознаки, дозволили Льюїсу Лікі стверджувати, що Homo habilis належить вже до роду Homo. Так. Homo rudolfensis. Габіліси істоти, звичайно, набагато більш людські, ніж австралопітеки. Але чи достатньо вони людські, щоб бути нашими предками? Знов засумнівались дослідники, і серед знахідок, які відносили до роду Homo habilis, виділили знахідки дещо іншої істоти, значно більшої, ніж габіліси за розміром. Габіліси не набагато більші від австралопітеків. От як у австралопітеків зріст коливається від метра до метра шістдесяти, так і у габілісів. От рудольфенсіси дещо більші, ніж габіліси, у них дещо більший і прогресивніший череп. Відповідно, ми маємо, на думку авторів виділення Homo rudolfensis, говорити, що ось існували рудольфенсіси, існували габіліси паралельно, а, а габіліси – це тупікова гілка, а от рудольфенсіси саме є нашими предками, ми маємо на них орієнтуватися. Професор Кімбел, дослідник кініантропа платіопса, навіть стверджував, що ось у нас є лінія кініантроп платіопс, кініантроп, да, не Homo, кініантроп рудольфенсіс, і от ця лінія кініантропів і є предками справжніх Homo, да, які починаються з Homo ergaster, Трохи пізніше, вже від двох мільйонів років тому. Отже, Homo rudolfensis у нас десь сто шістдесят сантиметрів і шістдесят кілограмів вагою, найбільші показники серед Homo habilis. Та з жінками дещо меншими, не настільки виразно меншими, як жінки афарських австралопітеків. Да? І ось найкраще збережений зразок, череп К Н М І Р чотирнадцять сімнадцять, має обсяг мозку біля сімсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів. Це найвищі показники серед показників, які демонструють Homo habilis. Да? За певних умов можна знайти Homo habilis з такими показниками, але здебільшого в середньому Homo habilis будуть мати менші показники, ніж Homo rudolfensis. І все добре з рудольфенсисами, але решток рудольфенсисів ми знаходимо набагато менше, ніж решток габілісів. Відповідно, можливо, якби ми знаходили більше рудольфенсисів, <clears throat> і параметри їх виглядали б не так вражаюче порівняно з габілісом. І, можливо, існує така ситуація, що коли ми знаходимо істоту з параметрами меншими, ніж рудольфенсис, ми не класифікуємо її рудольфенсиса, ми відкидаємо його до габілісів. Бо саме ось у цих переважно кількісних відмінностях і полягає відмінність між рудольфенсисом та габілісом. Рудольфенсиси, так би мовити, найлюдяніші з габілісів, найбільш людські габіліси. Якщо ми подивимось, да, ось на графік, який був спочатку, ви побачите, що датування габілісів у нас широке, у нас багато зразків габілісів, кожен з яких датовано, да, і ми маємо великий проміжок їх існування. Датування рудольфенсисів зовсім-зовсім вузеньке, зовсім вузеньке. Чому? Бо в нас мало зразків цього виду. Він виділений фактично о, за ось цим черепом і ще кількома знахідками. В результаті існування його на, з хронологічної точки зору виглядає таким собі досить ефемерним епізодом. І гіпотеза, відповідно, про рудольфенсиса, як про нашого прямого предка, лишається недостатньо обґрунтованою. Ось ще цікава істота, яку знайшов Лі Бергер на самому початку двадцять першого століття, точніше його син знайшов, да, ось син Лі Бергера, Меттью, здається, у віці сім років, з шматком породи, з якого вони видовбують ключицю австралопітека сідібі. Да, ось реконструйований скелет цього австралопітека.
з місцевості, яка називається Малапа, да, в Південній Африці, закинута шахта, яка вскрила карстову воронку, ну, так як ми з вами говорили минулого разу. І ось е, ті кістки, які е, жовті, справжні кістки, білі, е, гіпсова реконструкція Австралопітека сідіба. Е, чи Сидіба е, гірший, е, менш прогресивний, ніж Homo habilis? Е, Ви знаєте, якщо і так, то не набагато, а в чомусь він, можливо, і прогресивніший, ніж Габіліс. Відповідно, у Лі Бергера та групи дослідників, з якими він працював, була велика спокуса оголосити, що вони знайшли не Австралопітека сидібу, а Homo сидібу. Дискусія стосовно цього точилася, точилася, і Лі Бергер вирішив розв'язати цю проблему демократичним шляхом, шляхом голосування. Більшість проголосувала за Австралопітека, і таким чином у літературу увійшов Австралопітекус сидіба. І, скоріш за все, враховуючи, що з часом, тривалістю дискусії, скоріш за все, і Homo habilis, і Homo rudolfensis перекочують у рід Австралопітекус, Лі Бергер працював на випередження, на випередження, да, і правильно класифікував ці рештки. Як конференція закінчиться, заходимо за посиланням на запис сюди. Да. Є інші види Homo, які виділені для цього часу, але здебільшого вони дискусійні і, ну, слабо тримаються в літературі, піддаючись критиці. Їх виділення підтримується людиною, яка їх виділила, і там ще кількома дослідниками, як правило, з найближчого кола. От один з таких видів Homo – це Homo gautengensis, да, який, якого ви можете знайти у довідковій літературі, якщо гуглити у Вікіпедії знайдете, але здебільшого його виділення не підтримується науковою спільнотою. І там є ще кілька таких мертвонароджених видів Homo. Гомініди сучасного вигляду або походження роду Homo номер два. Да? Походження роду Homo, якщо ми вважаємо Габіліса та Рудольфенсіса австралопітеками, відбулося десь між один і дев'ять – один і п'ять мільйонів років тому.
Той самий професор Кімбел, якого ми неодноразово вже згадували, до речі, англійською мовою досить легко вигуглюються на Ютубі його лекції, особливо в університеті Каліфорнії, да, в оцій ю кл а, да, абревіатура ю сі ел. Він справді багато розповідає ось про ці теорії, про які я пробую розповісти вам. От за ним будова роду Homo з кладистичної точки зору, з точки зору того, хто від кого походить, виглядає от таким чином. У нас є афарський австралопітек, предок усіх. Від нього спочатку походить африканський австралопітек. Далі та сама гілка, яка йде від афарських австралопітеків, поділяється на дві. Одна веде до парантропів з трьох різновидів – ефіопського парантропа, бойсового парантропа та робусного парантропа. І до хомо. Найдавнішим з хомо, за професором Кімбелом та його співавторами, є Homo habilis, а вже від хабіліса походить рудольфіенсіс. Всупереч, да, оцій е, гіпотезі, що рудольфенсіс до хабіліса не має стосунку і лише рудольфенсіс є нашим прямим предком. Від рудольфенсіса походить ергастер і, судячи з тієї діаграми, е, і сапіенс. Да, от таким чином вони собі уявляють ці стосунки. Знов таки, за археологічною, за археологічними відомостями, за датуваннями, ми бачимо, що час існування цих видів в багатьому перетинається. Відповідно, оце співвідношення спочатку хабіліс, тоді рудольфенсіс, тоді ергастер, воно, ну, недостатньо обґрунтовано хронологічно. Цілком можливо, що рудольфенсіс існує паралельно з хабілісом, і вони, маючи спільного предка, являють собою дві бічні гілки. Хабіліс не виступає предковою гілкою до рудольфенсіса. Але існує от такий варіант, який, ну, багатьма дослідниками поділяється. Хоча, безумовно, тут потрібно ще багато роботи для того, щоб його остаточно обґрунтувати.
Якщо ми подивимось на графік, який відображає розмір обсягу черепної коробки у часі, ми побачимо, що ось у нас австралопітек. Ну, там п'ятсот триста коливається обсяг їх черепної коробки. Ось у нас Homo habilis та Homo rudolfensis, да, які хрестики, да, серед, поруч з обсягами сучасних їм австралопітеків. Ми бачимо, що у деяких габілісів рудольфенсисів цей обсяг черепної коробки, ну, набагато більший, ніж у австралопітеків. Тут існує розрив, да, розміру. Ось так, да. Але, ну, вісімсот і п'ятсот, да, це, ну, більше, але не радикально більше. А от з появою ергастерів та еректусів відбувається справжній стрибок. Тут у нас розрив у мінливості між габілісами, рудольфенсисами та ергастерами. Розрив десь ось в районі вісімсот і більше, ніж вісімсот кубічних сантиметрів. Ну і далі обсяг мозку росте, росте, аж поки не сягне свого максимуму у неандертальців. Да? У нас в середньому голови менші, ніж у неандертальців. Відповідно, мізків у неандертальців, ймовірно, було більше, ніж у нас. Отже, ну, класифікаційне питання, який розрив вважати е, істотним. Да? Ось цей розрив між австралопітеками чи та габілісами важливий. Або ось цей розрив між е, габілісами, рудольфенсисами та ергастерами і еректусами, з іншого боку, важливий для виділення роду Homo. Да? Е, ці відмінності стосуються не тільки е, розміру черепної коробки. Якщо ми поглянемо на ось е, і еволюцію пропорцій тіла, і еволюцію пропорцій мозку, ми побачимо, що у ній буде існувати два великих стрибка. Один буде пов'язаний з формуванням ергастерів та еректусів, десь в районі один і дев'ять — один і сім мільйонів років тому, а інший буде пов'язаний з формуванням Homo sapiens, коли пропорції тіла здебільшого вже будуть сформованими, але буде стрімкий е, стрибок у нарощуванні е, об'єму черепної коробки.
Відповідно, графік ось з цими двома стрибками – це один з аргументів на користь того, що ергастери та еректуси справді Homo, да, і род Homo починається з них, а габілісів та рудольфенсисів слід відрізати. Да, роди, роди австралопітеків та Homo слід нарізати уздовж оцього стрибка. Оцей е, вибух Homo sapiens, да, зростання мозку, він буде стосуватися не тільки сапіенсів, бо великі мізки, великі черепа, точніше, цей, цей приблизно час будуть і у неандертальців, і у інших о, видів, які будуть існувати в той час. Як ж міняється структура тіла? Да? Ось на цьому графіку у нас виразний стрибок у пропорціях тіла. Як ж вона міняється? Ось у нас, наприклад, знаменитий скелет хлопчик з Туркани, Туркана Бой, Homo erectus з Африки, який датується один і вісім мільйонів років тому і який багато хто відносить до ергастерів. Ось у нього дуже-дуже характерний череп. Зубки, як ви, ви бачите, зовсім маленькі, да, людські пропорції зубів, потужний надочний валик, похиле чоло, є сагітальний гребінь для кріплення м'язів. Да. Оця форма потилиці, да, має потиличний вузол, да, череп більше не схожий на німецьку каску часів Першої світової війни в потиличній області. І, ну, він, безумовно, Homo. Да. Якщо його не вважати нашим, нашим предком, то кого ж ще? Але ось у нас є Люсі, яка набагато менша від хлопчика з Туркану. Нагадаємо, Люсі у нас метр.